Усім привіт! Мене звати Таня, і сьогодні ми з вами поговоримо про девайси для подорожі. Якщо ви любите подорожі десь в гори, за місто, або в палатку, або просто до бабці в село, то прихватити з собою декілька девайсів для подорожі – це обов'язково. Почнемо ми з кавових девайсів компанії Cafflano. Вона представила світу декілька своїх девайсів, які, про які зараз ми вам розповімо. Так, Cafflano Classic був вигаданий для подорожі. Складається з кавомолки ручної, термоса, воронки, чайничка та горня. Воно з дуже класних матеріалів, нержавіюча сталь, харчовий пластик. Він дуже зручний для екстремальних подорожів або в палатці, або просто в горах. Він дуже зручний, але є також і мінуси. Це, наприклад, ручна кавомолка, бо рука дуже стомлюється молоти і там не змелиш дуже багато кави. Дуже е, чистий смак кави через те, що фільтр багаторазовий, металевий і маленькі дрібненькі частинки кави все ж таки випадають, і кава буде з таким кавовим вкусом. Е, компанія Cafflano заявляє, що це досить економний е, девайс через те, що е, окремі девайси, тобто там горня, термос, ручна кавомолка, воно буде коштувати все по окремо в десяти разів дорожче, ніж все воно разом. Тому це є досить економний девайс. Він у нас на сайті дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Тож, якщо вам подобається саме такий вид заварювання кави, то можете придбати. Cafflano Brew – це другий девайс. Він є досить універсальний, стильний, складається з воронки, горня та фільтра. Він досить вмісткий, тобто ви можете взяти його як з собою, просто до водички і попити. З плюсів те, що він, ви можете його взяти з собою будь-де, з мінусів це те, що треба мати з собою вже змелену каву. Його також можна придбати у нас на сайті, ціна цього девайсу дев'ятсот шістдесят три гривні. Третій девайс – це Cafflano Kompressa. Це ручний спосіб для заварювання еспресо. Він вже не такий широкофункціональний, бо його вже не візьмеш з собою десь в гори в палатку. Але якщо ви там десь їдете ближче до цивілізації, до бабці в село або просто в Буковель і хочете попити смачне капучинко, то воно саме для вас. Ви можете просто взяти з собою капучинатор, молочко, спінити його, подивитись відео Саші в Ютубі, намалювати себе файне серденько і насолоджуватись життям. Це спосіб приготування кави для тих, хто любить каву з молоком, капучинко. Орієнтовна ціна такого девайсу дві тисячі п'ятсот гривень. Отже, з плюсів це те, що ви можете зробити самі в домашніх умовах файне собі капучинко. З мінусів це не така широка функціональність і вона, цей спосіб приготування кави потребує вашої сили, бо ви будете свої сили витискувати собі цей еспресо. Е, також, окрім девайсів компанії Cafflano, ви можете використовувати більш відомі способи приготування кави, це як ві шістдесят, Аеропрес, Chemex сюди навряд чи підійде.
Е, бо там все скло, ви його ще поб'єте, на що вам то треба. Е, якщо ви хочете їм брати спосіб приготування ві шістдесят, то візьміть саме металевий Харіо, для того, щоб вам не побився, не було менше проблем. Це буде дуже зручно і він дуже гарно тримає температуру. Насолоджуйтесь в горах каву, кавою, або також можете взяти аеропрес, але не забудьте прихватити з собою всі ті елементи, щоб вам його файно зготувати. Також не забудьте з собою прихватити фотоапарат, бо зняти, щоб це зняти, бо це все дуже стильно. От, також це вже не є прям кавовий девайс, але моя порада взяти дріпчики, бо, на мою думку, це найкрутіший спосіб приготування кави. Для нього треба дріп, горня і гарячу воду, і ваша смачніша кава буде вже за одну хвилину. Це все також можна придбати в нас на сайті. Отже, якщо ви часто подорожуєте і задумуєтесь над вибором е, крутого девайса, то вам моя порада – це компанія Cafflano, бо вона є одна з найкрутіших, яка представлена, представлена у світі. Також ви можете придивитись до інших девайсів, проте обирайте міцні матеріали, які не поб'ються вам в дорозі. Е, Або ж вибирайте дріпчики, якщо ви небагато подорожуєте і не хочете витрачати багато грошей. Всі посилання ми вам залишимо під відео. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, сподобалось вам це відео чи ні.